багато як питань окреслив, як завжди, ми маємо всього лише одну годину для того, щоб розібратися, але сподіваюся, що в цьому нам допоможе наша гостя. З нами на прямому телефонному зв'язку представниця Ла-Страда Україна, пані Альона Кривуляк, директорка департаменту національних гарячих ліній. Пані Альоно, доброго дня.
Доброго дня, Андрію.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Можливо, буде трішки загальне перше питання, але а, з якими викликами в роботі стикаються ваші співробітники, ті, які залучені в роботу національних гарячих ліній в умовах третього року повномасштабної війни?
Ну, е, насправді варто зауважити, що ми абсолютно кожного дня спілкуємося і з дорослими, і з дітьми, які в тій чи іншій мірі постраждали від війни, тому що неважливо, в якому населеному пункті проживає людина, неважливо, наскільки сильно торкнулися її воєнні дії, тобто чи, не знаю, були якісь ракетні обстріли, яких вона застала, чи, можливо, їй потрібно було евакуюватися, чи хтось із її родичів знаходиться на передовій, але насправді не існує людей в Україні на сьогоднішній день, яких би не торкнулася повномасштабна війна. Саме тому ми працюємо і з дітьми, і з дорослими, які в тій чи іншій мірі е, мають наслідки, які принесла повномасштабна війна. Зокрема, ми багато працюємо з емоційним, емоційною складовою людей, тому що дуже багато людей дійсно переживає за своє життя, що є абсолютно нормальним. В них є страх смерті, у них є страх оцього самого вчинення сексуального насильства в умовах війни. Люди не знають, яким чином їм взагалі, чи то залишатися в Україні, чи краще виїхати за кордон, чи евакуюватися зі свого міста на більш безпечну територію України, чи все-таки залишатися. Так само ми працюємо і з дітками, і з дорослими, які, на жаль, на даний момент знаходяться в окупації. Таких звернень їх є не дуже багато, і це пов'язано з тим, що першочергово ці люди фізично не можуть телефонувати на гарячу лінію, тому що на тимчасово непідконтрольних Україні територіях не працюють українські мобільні оператори, але ми намагаємося тримати з ними зв'язок через соціальні мережі.
Пані Альоно, а чи можна якось порівняти, як війна повномасштабна вплинула на динаміку звернень на, на тему сексуального насильства? Я хотів запитати, чи, можливо, спостерігається зростання чи зменшення, і, можливо, мені здається, що не зовсім і релевантно порівнювати і навіть запитувати, тому що, от, наприклад, в перший рік ми мали а, таку динаміку звільнення окупованих територій, коли росіяни вийшли з півночі Київщини, і ми побачили жахіття, які вони там коїли.
Угу.
Ми мали звільнені території Харківської області, Херсонської області, і, можливо, коли території звільнюються, да, жертви, по-перше, повертаються на підконтрольну територію, мають змогу і звернутися, і бути почутими.
Угу.
І, відповідно, коли зараз, ну, пев-, ну, частина території залишається окупованими, ми не знаємо насправді, що там відбувається, і, можливо, там також є така ж кількість, менша, більша, але просто в людей немає фізичної можливості звернутися.
Угу. Я вам дуже дякую насправді за це запитання. Варто зауважити, що ми ведемо статистику випадків сексуального насильства в умовах війни від початку повномасштабної війни, але загалом таку статистику ми ведемо з дві тисячі чотирнадцятого року, коли взагалі почалися воєнні дії на території України. І зрозуміло, що тенденції, вони дуже є змінними, тому що, наприклад, перші такі звернення ми починали приймати там в чотирнадцятому, п'ятнадцятому році, особливо це було от якраз від людей, які е, виїздили з окупації на Донецькому і Луганському напрямку. Потім ця тенденція якось вона змінилася і звернень стало набагато е, менше. Хоча, знову ж таки, ми не говоримо про те, що маємо репрезентативну статистику. Потім, дійсно, дві тисячі двадцять другий рік, коли е, в нас почалася така активна деокупація окупованих населених пунктів, то кількість звернень стосовно випадків сексуального насильства в умовах війни, вона так само зросла. На сьогоднішній день, якщо от ми беремо дані від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і станом на сьогодні, ми маємо вісімдесят вісім випадків, зафіксованих саме злочину сексуального насильства в умовах війни. Але я повторюся, що я ствердно можу сказати, що це не є репрезентативна статистика. Насправді таких випадків їх є набагато більше, але велика проблема полягає в тому, що самій постраждалій людині їй дуже складно наважитися комусь про це розповісти. Е, буває так, що тобі здається, що ти можеш самостійно пережити цей досвід, що, можливо, з часом тобі стане легше. І тому, мабуть, особливість оцього воєнного злочину, вона полягає в тому, що е, такий вид злочину, він не має сроку давності. Це означає, що навіть якщо людина наважиться через п'ять, через десять років повідомити, що е, досвід сексуального насильства в умовах війни в неї був, то е, дійсно можна буде відкрити кримінальне провадження, навіть не зважаючи на те, що пройшло вже доволі, ну, доволі велика кількість часу від самого факту вчинення злочину.
А чи змінився характер звернень щодо сексуального насильства протягом трьох років, ну, якщо в цілому брати навіть з дві тисячі чотирнадцятого? Чи, можливо, змінюються типи звернень, пов'язані з, з воєнними діями?
Е, так, ви знаєте, насправді е, дещо змінені самі прояви, тобто да, конкретні дії, які вчиняють російські окупанти зачасту стосовно цивільного українського населення. Якщо, наприклад, дві тисячі двадцять другий рік, то найчастіше ми стикалися з випадками зґвалтувань, тобто, да, коли було безпосередньо саме проникнення в тіло постраждалої особи, ну, або інтимними органами, або іншими підручними матеріалами, то з часом ми, наприклад, чуємо і про інші прояви сексуального насильства в умовах війни. Тобто, наприклад, коли є погроза зґвалтувати, тобто безпосередньо самого акту зґвалтування немає, але є погрози е, зґвалтувати людину, коли є каліцтво статевих органів, і це теж величезна проблема, тому що торкається вона не тільки цивільного населення, а в тому числі і військовослужбовців, і військовослужбовиць, які, наприклад, знаходяться в полоні. Е, І тому це теж один із проявів е, сексуального насильства в умовах війни. Так само є випадки сексуального рабства, коли е, безпосередньо це не один раз трапилася ситуація зґвалтування, а це відбувається систематично, тобто дійсно відбувається сексуальна експлуатація зачасту цивільної людини. Хоча, знову ж таки, я не можу сказати, що в ситуації з військовослужбовцями таких випадків немає. Ну і так само є ще випадки тортур сексуального характеру, коли, наприклад, відбувається враження геніталій електричним струмом, або, наприклад, коли жінкам щипають соски до просто шаленого болю, або, наприклад, є примус спостерігати за сексуальним насильством, коли там жінка зобов'язана спостерігати за сексуальним насильством, яке вчиняється над її дитиною. І насправді це все є випадками сексуального насильства в умовах війни, хоча велика проблема також полягає в тому, що досить часто ми як населення не ідентифікуємо це і зачасту вважаємо, що якщо ми говоримо про сексуальне насильство в умовах війни, то це тільки виключно про зґвалтування, хоча проявів є значно більше.
Ви знаєте, ви ну, описували види, і ну, от навіть уявити важко, складно, а ще, мабуть, складніше уявити, як, ну, власне, як правильно знайти підхід до жертви, як їй надавати допомогу. І от, можливо, розкажіть, будь ласка, які є особливості надання допомоги і які труднощі виникають перед психологом, перед командою чи перед першою особою, да, до якої звертається жертва, потерпілий або потерпіла?
Угу. Е, насправді, е, першочергово варто зауважити, що е, сто відсотків постраждалих, от з якими працювали ми, вони впевнені в тому, що вони самі винні у ситуації, яка трапилася. От, тобто, коли е, немає оцього раціонального розподілення вини, коли да, ми говоримо, що провина лежить на тій людині, яка вчинила злочин, а не на тій, яка постраждала від злочину. І тому е, першочергово ми дійсно працюємо е, над тим, що ми вчимося перерозподіляти реальні відповідальності, коли ми говоримо про те, що постраждала особа невинна, тому що в неї просто не було вибору. Тут немає якогось такого поняття добровільної згоди, що я захотіла і так зі мною трапилося, або що я дала на це свою згоду, тому що коли ми говоримо про війну, в тебе немає вибору як цивільної людини. Ти, ну, твоя єдина задача – це просто вижити, вижити в будь-який спосіб. І саме тому першочергово ми якраз працюємо над тим, щоб пояснити людині, яка постраждала, що її провини в цьому немає. І насправді вона зробила те, що вона могла зробити. Вона вижила в цій ситуації, і це найголовніше. А вся відповідальність лежить на тому, хто вчинив, або тих людях, які вчинили, і в тому числі на тих, хто дали наказ це зробити або не припинили цю ситуацію, коли були свідками цієї ситуації. Тут я маю на увазі якраз військове керівництво.
Угу.
Е, так само е, величезна проблема полягає в тому, що досить часто постраждалі люди, вони все одно не відчувають себе в безпеці. Тобто, що це означає? Навіть коли, наприклад, там ми переїхали, там евакуювалися на більш безпечну територію України, або навіть коли ми виїхали за кордон, або, наприклад, там наш населений пункт деокупували, там і російські військові вже дуже далеко відійшли, але все одно ти не відчуваєш себе в безпеці. І зараз є величезна проблема з тою, з якою ми стикнулися. Це люди, які пережили сексуальне насильство в умовах війни у дві тисячі двадцять другому році. Ну і от якраз якщо, наприклад, там ми говоримо за Харківський регіон. Е, і зараз оця важка і дуже така складна ситуація на харківському напрямку, вона знову починає тригерити людей, які, наприклад, повернулися на деокуповані території або не виїздили з деокупованих територій.
Угу.
І, е, тобто, в них є величезний страх, що ситуація може повторитися. Тобто, що територія знову буде окупована, і ця ситуація повториться, цей злочин знову відбудеться, і їм знову доведеться це пережити. Тому оця відновлення безпеки – це теж дуже важливий момент, над яким першочергово потрібно працювати. І тут якраз психолог має максимально бути разом з цією людиною поруч, щоб підтримувати в відновленні безпеки, тому що досить часто людина навіть впевнена в тому, що за кордоном вона не буде в безпеці. Ну і якісь такі дуже м- різні новини, які ми можемо чути, вони в тому числі тригерять людей, які виїхали за кордон, е, маючи досвід сексуального насильства в умовах війни, і навіть зараз там вони все одно не почувають себе в безпеці. Ну і також один із важливих таких моментів – це над чим потрібно працювати, це відновити здатність активно контролювати своє життя, тому що якщо в нас є травма сексуального насильства в умовах війни, нам здається, що наше життя, воно в принципі нам не належить. Але ми маємо пам'ятати про те, що ми зробили найважливіше. Ми вижили, і це вже той величезний максимум, який ми могли зробити як перший крок. І тому поступово, покроково ми знову маємо навчити постраждалу особу повертати контроль над своїм життям. Коли я розумію, що мені подобається, що мені не подобається, де мені безпечно, де мені небезпечно, з ким би я хотіла комунікувати, а з ким ні, кому я готова про це розказати, а кому ні.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Повертаємося до ефіру з пані Альоною Кривуляк. Пані Альоно, ось попереднє моє питання, коли я вас запитав про особливості надання допомоги жертвам, ви згадали про те, що е, немає відчуття безпеки, і, а перше, що у жертв буває, виникає провина.
Угу.
От я хотів запитати, а чому от, власне, е, може виникати ця провина? Можливо, через е, почуття сорому, ну, що скоєно саме такий вид насильства, чи, можливо, є, ну, якісь інші причини?
Насправді сором тут відіграє дуже таку величезну роль, тому що навіть якщо ми не беремо контекст війни, загалом говорити про сексуальне насильство, переживати сексуальне насильство в нашому суспільстві – це дуже соромно, тому що загалом все, що стосується зґвалтувань, там, сексуальних домагань, це завжди про те, що ну, про це соромно говорити, це дуже соромно, коли з тобою так відбувається, але в постраждалих є ще один такий не менш важливий момент, крім безпосередньо сорому, Це, що я зробила дуже мало для того, щоб зі мною це не трапилося, і я не зробила стільки, скільки потрібно, щоб захистити себе.
Угу.
І е, досить часто, наприклад, постраждалі говорять про те, що, можливо, якби там я дуже сильно кричала, то там російський військовий би цього не зробив. Або якби там я, наприклад, там взяла пляшку і там е, розбила йому об голову, то він би там, я би втекла і цього би не трапилося. Але тут теж такий момент, про який ми маємо пам'ятати, це контекст війни. Якщо напроти нас стоїть е, військовий, е, і це безпосередньо, да, оцей збройний конфлікт, бойові дії, то досить часто це людина, яка має зброю. Ми, як цивільні люди, не маємо зброї для того, щоб себе захистити. А може бути таке, що я одна, або я з маленькою дитиною, або я зі своїми старенькими батьками, а напроти мене навіть не один військовий, а їх п'ять, тому що групові зґвалтування вони також, на жаль, є зафіксованими. І всі вони зі зброєю. Що я можу зробити для того, щоб захистити себе, якось змінити ситуацію, щоб зі мною цього не трапилося? На жаль, складаються так обставини, що ми не можемо зробити ні більше, ні менше для того, щоб цю ситуацію попередити або якось виправити. Тобто, дійсно, це воєнний злочин, це ті обставини, в яких ми не маємо права обирати. У нас просто немає такої можливості. І саме тому е, ми і говоримо про реальне розподілення відповідальності. Немає провини в нас. Ми нічого не можемо зробити такого, щоб пережити сексуальне насильство в умовах війни. Це неможливо спровокувати. Але вся відповідальність лежить на тих, хто вчиняє ці дії, хто вчиняє цей злочин, і той, хто не забороняє або віддає наказ це робити.